Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. другого жовтня відбувся матч другого туру основного етапу Ліги Чемпіонів. Донецький «Шахтар» програв «Аталанті» з рахунком нуль три. Голами у воротах української команди відзначилися Джимсіті на двадцять першій хвилині, Лукман на сорок четвертій хвилині та Беланова на сорок восьмій. Гірники не спромоглися відповісти на це навіть гострими моментами. Гра була під цілковитим контролем суперника. Ба більше, рахунок міг бути ще сумнішим для уболівальників «Шахтаря», адже двічі ворота, які захищав Різник, рятував каркас воріт. Наразі гірники мають один заліковий бал. Наступна гра «Шахтаря» у Лізі чемпіонів буде на виїзді проти лондонського «Арсеналу» двадцять другого жовтня. Опорний півзахисник «Шахтаря» Тарас Степаненко отримав ушкодження у матчі Ліги чемпіонів з «Аталантою». На шістдесят третій хвилині гри замість українця на поле вийшов Артем Бондаренко. У поточному сезоні Степаненко на клубному рівні забив один гол за вісім матчів. третього жовтня київське «Динамо» програло другий поспіль матч в основному етапі Ліги Європи. Столична команда поступилася у другому турі Хофенхайму з рахунком нуль два. На двадцять другій хвилині Адам Гложек перевів постріл з правого флангу до центру карного майданчика у правий кут воріт киян. У другому таймі на п'ятдесят дев'ятій хвилині Гложек з півкола перед карним майданчиком киян ідеально поклав м'яч у правий нижній кут воріт. На два м'ячі німців «Динамо» спромоглося відповісти лише дальнім ударом Бражка. Постріл півзахисника метрів з тридцяти перевів над поперечиною воріт Бауман. Наступний матч у Лізі Європи кияни проведуть у Римі проти місцевої Роми двадцять четвертого жовтня. Вінгер Челсі Михайло Мудрик відзначився результативною передачею у матчі другого туру основного етапу Ліги конференцій проти Гента. двадцятитрирічний українець на дванадцятій хвилині асистував Ренату Вейзі, який відкрив рахунок у матчі. Тепер у футболіста сім голів та сім асистів у шістдесяти п'яти матчах за лондонську команду. Форвард Ордабаси Артем Бєсєдін відзначився голом у матчі двадцять другого туру чемпіонату Казахстану проти Кизилжара. Цей поєдинок завершився з рахунком один нуль. двадцятивосьмирічний українець вийшов на поле на п'ятдесят сьомій хвилині, а на вісімдесят першій забив переможний гол. Це шостий гол нападника у тридцяти одному поєдинку за казахстанську команду. За підсумками Єврокубкового тижня Україна не набрала очок в таблицю коефіцієнтів УЄФА. Всі представники України в Єврокубках програли свої матчі. Шахтар поступився Аталанті нуль три в Лізі чемпіонів, а Динамо Хофенхайму нуль два в Лізі Європи. Після таких результатів кількість балів України залишилася на рівні двадцяти трьох.
Це відповідає двадцять першому місцю в таблиці коефіцієнтів УЄФА. двадцята Сербія, вони також не набрали очок, двадцять три шістсот сімдесят п'ять. Швеція випередила Словаччину і Угорщину та розташувалася за Україною, двадцять один та двісті п'ятдесят. двадцять перша позиція передбачає для України чотири квоти в Єврокубках. Одну в Лізі чемпіонів, другий кваліфікаційний раунд, одну в Лізі Європи, перший кваліфікаційний раунд та дві в Лізі конференцій, другий кваліфікаційний раунд. Вінгер Жирони Віктор Циганков отримав ушкодження у матчі другого туру основного етапу Ліги чемпіонів з Феєнордом. Українець сам попросив заміну на двадцять дев'ятій хвилині зустрічі. Головний тренер Жирони Мічел Санчес прокоментував травму українського півзахисника. Цитата: «Це має поганий вигляд. Це травма групи трьох м'язів задньої поверхні стегна. Все залежить від сантиметрів. Віктор важливий гравець, як Блінд Ромео, але у нас є склад», сказав Санчес. Цього сезону Циганков зіграв у восьми матчах за клуб, забив один гол та віддав один асист. За інформацією «Тато таке», захисник Евертона та збірної України Віталій Миколенко травмований. За даними джерела, футболіст пропустить від двох до трьох тижнів. У гравця був забій литкового м'яза, але після проведення медичного обстеження було виявлено, що травма більш серйозна. Миколенко не зможе взяти участь в жовтневих матчах збірної України у Лізі націй проти Грузії та Чехії. Також треба зазначити, що у матчі шостого туру А П Л проти Крістал Пелес Віталій вийшов у стартовому складі команди та відіграв усю гру. Цей матч проходив двадцять восьмого вересня. Інформації про травму гравця від Евертона або офіційних осіб клубу ще не було. Андрій Ярмоленко може замінити травмованого Віктора Циганкова в основному списку збірників, які були викликані на жовтневі матчі. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Зараз вінгер «Динамо» відновлюється після ушкодження, через що і пропустив матч Ліги Європи з Хофенхаймом. Але за інформацією джерела, Ярмоленко буде готовий зіграти у найближчому турі У П Л, а відтак зможе поїхати після цього у збірну України, замінивши Циганкова. Раніше Сергій Ребров включив його до резервного списку на матчі з Грузією та Чехією. Збірна України Ю двадцять один нещодавно оголосила заявку на матчі відбору Євро дві тисячі двадцять п'ять проти Англії та Сербії, які пройдуть одинадцятого та п'ятнадцятого жовтня. Як повідомляє «Тато таке», основною причиною невиклику центрального захисника Арсенія Батагова стала мікротравма, яку він отримав у Трабзонспорі. Футболіста турбує привідний м'яз. Нагадаємо, в останньому матчі збірної України Ю двадцять один проти Північної Ірландії Батагов отримав червону картку і мав би пропустити матч проти Англії.
Колишній півзахисник Дніпра один Рамік Гаджиєв близький до підписання угоди з «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять». Про це повідомляє «Тато таке». За даними джерела, сторони вже узгодили умови співпраці. четвертого жовтня півзахисник пройде медобстеження у харківському клубі, після якого він зможе підписати угоду з командою. Зазначається, що після виступів на цьогорічному Євро дві тисячі двадцять чотири Ю дев'ятнадцять екс-гравець Дніпра один був на перегляді в Брентфорді та Дербі Каунті, а потім повернувся в Україну. Рамік є вихованцем Руха. З вересня дві тисячі двадцять другого року по липень дві тисячі двадцять четвертого виступав за Дніпро один. Минулого сезону забив один гол у восьми матчах. Видання Give Me Sport опублікувало рейтинг з десяти найбільш переоцінених футболістів. До списку потрапив вінгер Челсі Михайло Мудрик, який посів п'яту позицію. На першому місці опинився нападник Аль-Хіляля Неймар. Цей рейтинг складався на основі наступних факторів: очікування, статистика, успішність та репутація на початку кар'єри. Минулої ночі Інтер Майамі завдяки дублю Ліонеля Месі і голу Луїса Суареса переміг Коламбус Крю три два. Завдяки цій перемозі Інтер Майамі достроково виграв регулярний чемпіонат Східної конференції ем ел ес. Сергій Кривцов теж долучився до цієї перемоги, вийшовши на заміну на сімдесят шостій хвилині матчу. Кривцов виграв свій другий трофей за Інтер Майамі. У донецького «Шахтаря» з'явився ще один варіант із трансфером свого лідера. Півзахисник збірної України Георгій Судаков може продовжити свою кар'єру у Франції. Перехід Судакова може відбутися вже найближчим часом, повідомляє Туто Меркато. Лідер «Шахтаря» Судаков залишається у центрі уваги відомих європейських клубів. За інформацією журналістів, з'явився ще один претендент на українського гравця. Французький «Марсель» розглядає можливість укласти контракт з гірниками про трансфер Георгія Судакова. Головний тренер «Марселя» Роберто Де Дзербі працював із молодим футболістом у «Шахтарі» і знає, на що здатний українець. Наставник вважає, що Судаков посилить «Марсель». При цьому відомо, що «Шахтар» хоче заробити на трансфері свого вихованця щонайменше сімдесят мільйонів євро. Французи готові взяти Судакова в оренду із можливим правом викупу його контракту. «Шахтар» зараз обмірковує цю пропозицію. Головний тренер одеського клубу «Реал Фарма» з другої ліги Андрій Пархоменко взяв паузу у тренерській діяльності та відправився до Канади під час війни в Україні. У розпалі першого кола чемпіонату другої ліги групи А один із його учасників залишився без головного тренера. Наставник одеського «Реал Фарми» Андрій Пархоменко вирішив взяти перерву у роботі, повідомляє Спорт точка ю а. Зазначається, що причиною стали сімейні обставини, через які він змушений був вирушити до Канади. Повідомляється, що на даний момент обов'язки головного тренера «Реал Фарми» виконує асистент Валентин Полтавець. Також зазначається, що п'ятдесятидворічний тренер хоче працевлаштуватися в Канаді і залишитися там, і це все під час війни в Україні.